Окупант РФ учергове завдав удару по Харкову. Пролунало кілька вибухів. Під ударами опинилися Київський та Холодногірський райони. Один із прильотів прийшовся по житловій забудові. Про це сповістили мер міста Ігор Терехов та голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов у Telegram. Мер міста, зокрема, написав: «У Харкові чутно вибухи, місто під ударом агресора. Будьте обережні». Попередньо кількість жертв зросла до двох, потерпілих до шести. Перед атакою окупантів Повітряні сили Збройних сил України попередили про загрозу застосування балістичного озброєння та кабів у Харкові та Харківській області. Учора агресор також ударив кабами по житловій забудові Харкова. Під ураженням був Київський район міста.